Танкістом Олександра Вікторовича, батька двох дітей, зробила війна на сході власної країни.
В армії був срочник, е, сапер. Призвали в дві тисячі чотирнадцятому, був зв'язківець, <laughs> потім командир відділення середніх танків.
Чи важко це було?
Ну, нелегко, нелегко.
Хтось підказував, хтось допомагав.
Так, командир підказував, багато дуже зробив. Дуже багато. Балинський у нас був такий командир, дуже багато зробив. Для нас, е, считай, з нуля підняв наш дивізіон.
одинадцять місяців у зоні АТО. При цьому умов фактично не було ніяких. Зараз, розповідає Олександр. Говорить небагато, але усміхається.
Ліс, поле, зима, холод, грязь. Находили, робили, ремонтували, волонтери допомагали. Так що, то так.
Як учасник АТО він має нагороди, усі їх носить із гордістю, хоч і вперше прийшов відзначити День танкіста. Тут отримує і наступне звання – сержанта. Свято у неділю відзначають біля славнозвісного Т тридцять чотири. Відзначають грамотами усіх, хто служив у цих військах, давно чи останні два роки. Загалом в Полтавській області, за цифрами з обліку у військкоматі, дві тисячі танкістів.
Серед учасників АТО також п'ятсот-шістсот, не менше. Зараз проходять збори резервістів в сімдесят другій окремій механізованій бригаді і в дев'яносто п'ятій бригаді В Д В, де також багато танкістів. Ви знаєте, що ж зараз в п'яти бригадах механізованих по всій Україні відмобілізовується більше тисячі резервістів в кожній, проходять бригадні тактичні навчання.
А ось цей чоловік із позивним «Дід» щойно зранку повернувся зі Сходу, де вітали танкістів і традиційно, і своєрідно.
Їм добра, здоров'я, щоб вони живими поверталися. Давали концерт, вони дуже з великим задоволенням слухали. О, привезли їм подарки, подарили прибор ночного бачення. Танкісти, ну, обнімали, цілували. Вони з піднятим настроєм визначають, тому що це їхній професіональний праздник. О, і вони кажуть, твердо будемо стояти, як наша броня.